Всім доброго дня. Мова піде про садовий оприскувач. У мене такі на 16 літрів. Ну, це не має значення, які на. Хай буде на 12 чи на 10 літрів. Я маю на увазі, що про електричні оприскувачі піде мова. Кому це цікаво, можете дослухати до кінця. Я зіткнувся з такою проблемою. До цього я в тому році і позатей бризкав, все проходило нормально, а в цьому році прийшла така фігня, зараз розкажу. Бризкав я оце бордовською сумішю. Я її сам робив. 300 грам мідного купоросу і 600 грам ізвісті негашеної. Бризкав дерева. Значить, це я побачив, ну, ще раніше дивився. Це в Тіктокі це я побачив. І не тільки, і в Ютубі. Значить, про що йде мова? Перед тим, як бризкати, щоб не забивався, форсунки не забивалися. Отут. Оці, щоб не забивалися, треба тут розібрати. Я не буду розбирати, там стоїть фільтр. Витягнути цього фільтра. Потім витягнути оцього фільтра. Він там стоїть усередині, отам, якщо видно, отако. Я його взяв, витягнув оцього фільтра. А ось цей фільтр у мене він не витягується. То може і добре, що не витягується. Він то витягується, його розібрати можна, але зібрати то не буде, оцей рычаг не буде працювати. Тут така система у мене зроблена. Хто розбирав, той знає. Цей фільтр не знімається. Зняв я отей один фільтр. Значить, і що в мене трапилося? Прийшлось знімати задню кришку, потім знімати цього насоса. Знімається він легко. Він там кріпиться на три саморіза. Потім треба відкрутити ось цей саморіз і ось цей саморіз. Потім його тут роз'єднуємо. Він легко виходить, тут підшипник стоїть.
Потім відкручуємо отут теж два саморезика. Знімаємо, там всередині стоїть мікровиключатель такий. Потім відкручуємо отут цю сторону, а потім цю сторону відкручуємо. Потім, як відкрутили, знімаємо цю кришечку, вона легко знімається. І тут стоять, отак буде видно, ось така пружинка стоїть. Отак, раз. І така ж пружинка там стоїть всередині тільки. Це я вже був розібрав, почистив, а це потім вирішив зняти відео для всіх, кому буде це цікаво. Чого я його розбираю? Він у мене моторчик гув, але перестав оприскувати все. Коротше, заклинив. Коли я його розібрав, у мене ось тут. Щас. Ці клапанки, вони знімаються дуже легенько. Зараз, секундочку, так. Раз, одо він. Там отак. І точно такий ж клапан стоїть тут. І там всередині стоїть пружинка. Щоб його дістати, легенько отаку чим-небудь ножиком, кінчиком ножика і раз, і воно це все знімається легко, і можна добратися до цього клапанка. З цієї сторони точно таке ж саме. Дві пружинки і теж два клапанка стоїть. Два клапана стоїть. Значить, ще раз, чого я його розібрав? Коли я зняв цю кришку, у мене тут все було забито. Ну, ізвістю, може і не тільки ізвістю, може ще й раніше як було, коротше, всяким брудом. Мусор, бруд. Все було аж закіксоване. Я його взяв, зняв, під водою промив, гарно вибив під напором. І потім я його зібрав. Це я зібрав його. Потім вирішив оце відео зняти, кому буде цікаво. Так що, як ото там балакають, що треба знімати фільтри. Може, на ручні насоси ті і добре воно, і не жалко його. Заб'ється там раз, два і зняли, промили. А тут воно все тут таке ніжне, не дай Бог накриється.
То поміняти ці запчастини буде коштувати трохи грошей. Так що таке відео знімаю, щоб знали. Хочете, користуйтеся, бризкайте цією бордовською сумішю з вапном. Це кожному вирішувати самому, хто як вирішить. Так він працює все добре, але оце вапно забиває оцей весь механізм, виходить з ладу. Ну, я його промив, почистив. Це наглядного розібрав, щоб зняти відео. Зараз його назад соберу. Так що ще раз скажу, думайте самі. Це такий механізм, він дуже ніжний. Так що будемо собі ще таке, як може, не дай Бог, кому прийдеться. Ставте метки, як оце будете, бо як неправильно соберете його, оцією частиною, вона ставиться. Можна і так, і так ставити. Як поставите неправильно, то, ну, буде моторчик буде качати внутрь бака. Не в ту сторону буде. А так, якось так. Все. Будем сейчас собирать назад. Так, я його вже зібрав. Суть цього відео. Відео попередження, я ще раз скажу. Значить, як кажуть там в Ютубі, всі показують. Ще раз повторюсь, і в Фейсбуці, що ця сіточка. На цю сіточку ще треба, щоб не вивести з ладу того насосика, треба ложити марлю гарну. І через марлю, через це ситечко пропускати всю цю жидкость, що ми собираємося бризкати. Тоді буде працювати. Все, всім до побачення.